Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри, миряни. З вами український мандруючий монах Ігор Швець. Сьогодні я проводжу на Яблуневого Спаса, на велике наше свято Православної церкви Преображіння Господнього. Проводжу хресний хід по місту Сокиряни Чернівецької області. Ви запитуєте, чому? Тому що православна віра, на превеликий жаль, у нас зникає. Я не повторюю московські наративи про те, що у нас в Україні гонять православну віру, ганяють. Ні, вона зникає. Вам потрібно докази. Так, доказ прямо тут. Сьогодні велике свято Преображення Господнього. Де повинні бути віруючі? Правильно, в церкві. <clears throat> Ну, я пройду сьогодні біля церкви П Ц У, біля церкви У П Ц. Але там не знаю, скільки віруючих є. В таке велике свято там повинні двері просто ломатися від того, що люди хочуть помолитися, стати на коліна. А цього немає. У нас усі зараз на базарі, всі віруючі наші брати, сестри, миряни на базарі, на ринку Сокирянському. І я пішов, обійшов весь ринок. Обійшов весь ринок, щоб люди хоча б подивилися на хрест. Знаєте, мені саме страшно, коли віруючі П Ц У, одна з авторитетних віруючих П Ц У, з їхньої десятки, як кажуть, сказала, що ж монах ходить з хрестом, це що, віра ходити по двадцять кілометрів хрестом? Так, я ходжу по двадцять, вісімнадцять, по одинадцять кілометрів, менше десяти ніколи не ходив. Але справа не в тому, які можуть бути віруючі П Ц У міста Сокиряни, коли вони навіть не знають, чому і для чого робиться хресний хід. Хресний хід робиться для того, щоб прогнати диявола та сатану з наших вулиць, з нашої країни, з мого міста Сокиряни. Зараз іде війна, нам потрібна перемога, потрібна єдність. І всі важкі часи мандруючі монахи ходили з хрестами по Україні. Коли були війни, епідемії, засухи, голод, молили Господа Бога, щоб Він змилостився над нами. А чому бояться Христа?
От чому бояться Христа? Чому я йду з Христом по вулиці? Тому що сатана, диявол, який зараз править тут, в Україні. На превеликий жаль, в Україні зараз немає Господа Бога. Немає. Є сатана, диявол, який править Україною. Україна знищується, безбожництво. Байдужі очі людей, які дивляться на хрест, ну я не знаю, як на кілограм ковбаси. На ковбасу вони миліше дивляться. Все це я бачу і знаю, тому кожна людина робить в важкий час війни все, що може. І я, мандруючий монах, іду з Христом, щоб прогнати цю сатану, цю цього диявола з наших вулиць міста Сокиряни, з душі і сердець людей, щоб була перемога, мир, щоб була доброта у людей, не заздрість, не бажання знищити, розтоптати когось, а доброта, єднання, віра в Бога. Продовжую свій хресний хід, буду знімати потихеньку все, що буде по дорозі. До нових зустрічей, мандруючий монах брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область.